Ну, а ми переходимо до наступного двобою. І, по-перше, я хотів би запросити рефері в ринзі суддя Фесечко Віктор. Ваші оплески. І підготуйтесь, пара важковаговиків. І ви точно знаєте, що цей бой буде неймовірним. Зустрічаємо синій кут. Володимир Лихобаба. Під ваші оплески.
А я буду жити всім ворогам на зло, буду долю шити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам, я рідним і близьким всього себе віддам. А я буду жити всім ворогам на зло, буду долю шити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам, я рідним і близьким всього себе віддам.
Ще раз, друзі, ваші оплески. Синій кут. Володимир Лихобаба. І ми готові запросити його опонента. Червоний кут. Під ваші оплески зустрічаємо Микита Агапкін.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер.
Підтримуємо Микита Агапкін, червоний кут. Друзі, і по традиції хотів би познайомити вас з нашими боксерами. Він майстер спорту України, віце-чемпіон світу з ММА серед професіоналів, віце-чемпіон Євразії, віце-чемпіон України серед професіоналів. Родом з міста героя Краматорська. Він проживає в Краматорську та тренує хлопців. Ваші оплески. Володимир Лихобаба!
І в червоному куті. Він пройшов у бокс декілька років тому. Бокс – це можливість показати себе, проявити свій характер і зарядитись позитивними емоціями. Тренується в клубі 12 унцій під керівництвом Чебана Михайла, Кириченка Олександра та Скибинського Олександра. У нього є донька, і він хоче бути для неї справжнім прикладом. Його донька мотивує та надихає на нові перемоги. Ваші оплески! Микита Бізон Агапкін!
Ну що, друзі, ми повертаємося. Ми повертаємося до Одеси на івент Fight of Unity від промоутерської компанії 12 Promotion. Битва суперважковаговиків. Дуже цікаве протистояння між Володимиром Лихобабою та Микитою Агапкіним. Лихобаба, який є майстром спорту України та віце-чемпіоном світу з ММА серед професіоналів, також є віце-чемпіоном Євразії, віце-чемпіоном України серед профі, родом із міста Героя Краматорська. Він проживає у Краматорську та тренує хлопців Лихобабу, якого ми неодноразово бачили на івентах з ММА та K1. До речі, нещодавно він бився за титул чемпіона України саме з K1. Проти нього Микита Агапкін. Для обох це другий поєдинок у профі-кар'єрі, і поки що ці хлопці жодного разу не перемагали. Агапкін, який лише прийшов у бокс пару років тому. Є одна перемога на любительському турнірі та одна поразка, ще раз відзначу, на профіринзі. Він тренується в клубі саме 12 унцій під керівництвом Михайла Чобану та Олександра Кириченка. І ось для нього це вид спорту, в якому можна себе показати. Зараз вкладається Лихобаба, ось такий перший раунд, відповідь від Агапкіна, і що опиняється у нокдауні Лихобаба. Нічого собі! Просто зносить своїми боковими ударами суперника. Агапкін відраховує Віктор Фесечко. Найвідоміший, найавторитетніший рефері України. Саме він працює на цьому поєдинку. Ну і все гаразд з Лихобабою.
Продовжує ось так йти вперед Агапкін. Ну відповідає тепер же Лихобаба. Розмашисто діє і Володимир намагається знести свого суперника, але, звичайно ж, тут динаміт в рукавичках Агапкіна просто божевільний. І ось тут на перший план вийде функціональна та фізична готовність обох суперважковаговиків. Чи надовго їх вистачить у цьому поєдинку? Зараз відповідь від Лихобаби. Шалені бокові, але по захисту суперника. Ну і подивіться, знову ще один нокдаун. Другий нокдаун тепер вже за 10 секунд до завершення першого раунду. Важко зараз Лихобабі. Напропускав Володимир, ну і все, друзі. Ну і все на цьому. Під завершення першого раунду нокаутом виграє у свого суперника Дмитро Агапкін. Він одержує свою першу перемогу у профі-кар'єрі і дуже важко виглядає зараз Лихобаба. Але гадаю, що з Володимиром буде все гаразд і не таке переживав, чи то в октагоні, чи то в ринзі. Цей хлопчина з Краматорська. Черговий поєдинок вже завершено, і поєдинок, який виграв Агапкін достроково у свого візаві. Зараз яскравий момент першого раунду. Все ж таки влучав там Лихобаба, але Агапкін на прізвисько Бізон просто не звертав уваги на ці панчі від суперника. Ну і подивіться. Розмашисті удари, намір такі хамерфісти проходили від Агапкіна. Ну і не пропускав там Лихобаба, ну і зрубав свого суперника у першому раунді Агапкін.
Друзі, давайте підтримаємо боксерів, дякуємо їм за неймовірний раунд. І в цьому двобої нокаутом перемогу здобуває боксер з червоного кута Микита Бізон Агапкін!
Так, Микита Бізон Агапкін перемагає у цьому поєдинку, перемагає достроково досвідченого Володимира Лихобаби. Ну а ми, друзі, чекаємо вже на наступний бій.
Володимир, вітаю, дякуємо тобі за те, що ти сьогодні з нами.
Давид Приходько проти Тимура Карайвана.
І по традиції, я хотів би, Микита, якщо в тебе є сили, зараз в тебе є можливість звернутися до твоїх вболівальників. Я знаю, що сім'я тебе підтримує, твій тренерський склад сьогодні поруч з тобою. Ваші оплески ще раз нашому переможцю Микита Агапкін.
Козак знає, степом вільний вітер.
Всім добрий вечір.
Хочу подякувати в першу чергу Збройні Сили України. Я знаю, вас на цьому турнірі дуже багато. Хлопці, дівчата, низький вам уклін за вашу роботу. Дякую, що ви робите і даєте змогу нам проводити такі благодійні вечори. Хочу звернутися до всіх болівальників біля телеекрану, в залі. Хлопці, дівчата, донатьте, не забувайте, заради кого і заради чого ми можемо змогу тут боксувати. А цю перемогу я хотів би посвятити своїй покійній мамі. Вона була військовим медиком. Я думаю, вона пишається мною. Слава Україні!
Микит, вітаю тебе. І я хотів би надати слово тобі. Я знаю, що тобі також є що сказати.
Всім доброго вечора. 40 кілограм різниці, навіть трішки більше, все ж дало собі знати. Але нічого, як же я колись казав, я з міста Краматорськ. І у нас ужесточаються обстріли з кожен день, страдають мирні люди. І який є меседж сьогодні я хотів залишити? Перше, Донецька область не хоче туди, вона хоче остатися з Україною. Я вважаю, що будь-який нормальний українець також так вважає. А друге, хотів привітати всіх дітей з Днем Святого Миколая. Хотів ще подякувати ЗСУ за те, що вони роблять. Слава Україні!
Володимир, дякую тобі. Дякуємо за твій виступ. Друзі, ми продовжуємо далі.